Із самого початку повномасштабного російського вторгнення на територію України Чорномордорський флот Ерефії блокував моря і постійно загрожував висадкою десанту на береги українських міст. Протидіяти цьому було важко, адже потопити корабель – це не те ж саме, що знищити танк. Така військова техніка має дуже добру броню і простим озброєнням її не візьмеш. Та останнім часом російські кораблі не просто відійшли від українських узбереж, а й взагалі намагаються триматися на відстані у сотні кілометрів. Усе завдяки стратегічному партнерству України зі США та союзниками. Адже на озброєнні наших ВМС з'явилися універсальні самонавідні протикорабельні ракети, призначені для знищення надводних цілей. Розробкою конкретно цієї зброї займалися ще в 70-х роках, і звідтоді цей 500-кілограмовий снаряд затопив немало кораблів. Через наднизьку траєкторію польоту його неможливо збити, а сам пуск можна здійснювати з різних платформ. Все залежить від модифікації – з корабля, субмарини, літака і навіть з берегових спеціальних установок. Це «HARPOON» – найпопулярніша і одна із найпотужніших протикорабельних ракет у світі. Завдяки нашим друзям і партнерам це озброєння разом з українськими «Нептунами» вже стоїть на озброєнні і боронить українські береги. Раз ми вже почали говорити про використання цієї ракети, то ним і продовжимо. Сьогодні в Україні немає технічної можливості запускати цей снаряд із кораблів, літаків чи навіть субмарин. Єдиний доступний для нас метод зі спеціальних пускових берегових установок. Принцип той самий, за яким вилітають українські «Нептуни». І, як показала практика, цього достатньо, щоб вберегти берегову зону і змусити росіян відвести свої кораблі подалі від української території. До слова, один запуск такої ракети коштує від 1 мільйона доларів. Це немало, але й небагато, враховуючи, скільки коштують кораблі. Сам лише патрульний броньований катер може коштувати в районі 10-15 мільйонів доларів. Та все ж таки, це ціна, яку доводиться платити за можливості цього снаряду. HARPOON важить майже 550 кілограмів, але все залежить від модифікації, і його маса може досягати навіть 700 кілограмів. Сама бойова частина – 200. Цього достатньо, щоб не лише підбивати російські великі десантні кораблі, але й навіть топити їх. Довжина, теж в залежності від модифікації, може досягати більше 4,5 метрів. Уявляєте собі ракету довжиною майже як автобус. При цьому дальність польоту HARPOON може коливатися в межах від 140 до 315 кілометрів, а швидкість 850 кілометрів на годину. І все це на такій низькій висоті, що системи ППО не можуть цьому протидіяти.
У «Harpoon» є два варіанти запуску. Перший, коли оператору відомі точні координати цілі. Так зазвичай відбуваються більшість запусків. У цьому випадку ракета гарантовано влучить в корабель, бо вже заздалегідь буде йти до неї на низькій висоті, щоб уникнути роботи ворожих протиповітряних систем. Другий варіант запуску, коли координати мішені невідомі. Тобто її навіть не видно на горизонті. У цьому випадку оператор може запустити HARPOON у ймовірному напрямку перебування корабля. З одного боку, це зовсім не проблема. Сучасні системи цієї ракети дають їй можливість самотужки знайти ціль. Снаряд може фіксувати мішені на відстані від 10 до 40 кілометрів, в залежності від погодних умов. Але з іншого, під час пошуку ракета підіймається високо, щоб ідентифікувати об'єкт, відповідно, стає більш вразливою до ворожих систем ППО. Ракета летить на висоті від 2 до 4 метрів над поверхнею води. Саме це робить її практично невидимою для систем протиповітряної оборони. За схожим принципом працюють українські «Нептуни», і саме таким чином потопили російський ракетний крейсер «Москва». Це називається горизонтальною атакою, і її використовують для знищення великих ворожих кораблів. Для знищення малих цілей, як от катерів чи субмарин, які спливли на поверхню, використовується інший метод. HARPOON здіймається в повітря на висоту до 18 кілометрів і, зафіксувавши мішень, іде в круте піке, допоки не влучить в корабель. До речі, ракету можна запрограмувати на пошук та ураження конкретної моделі чи навіть виду корабля. Далі комп'ютерні системи ракети самі визначать і віднайдуть потрібну ціль навіть серед великого скупчення ворожих суден. Для ураження цілей HARPOON використовує інерціальну навігацію за допомогою GPS-систем. Не влучити не вдасться. Якщо вже ціль зафіксована, це кінець. Є, звичайно, шанс збити ракету системами ППО, але швидкість і малопомітність цього снаряду мінімізують такий сценарій розвитку подій. Україні такі ракети допоможуть деблокувати моря, порти і змусять російські кораблі не виходити зі своїх портів. Адже як тільки вони покинуть місце дислокації, їх чекатиме доля ракетного крейсера «Москва». До слова, наймасштабнішим використанням гарпунів була морська битва у квітні 88-го року. Операція називалася «Богомол». Американський флот вступив у бій з іранським. Обоє користувалися гарпунами. Це була битва, в якій тонули катери, крейсери і фрегати. От щоби уникнути долю того протистояння, російські кораблі і не підходять до українських берегів. Адже завдяки стратегічному партнерству зі США та союзниками українські захисники і захисниці отримали змогу гідно і дуже боляче для ворога давати відсіч, як тільки той хоч на секунду вирішить скоротити дистанцію і підійти до нас поближче.